Всім доброго ранку. Так, у нас вночі така була злива, ну недовго. І так уже блискало. Оце подоїла коровку, розвиднілося вже. Думаю, подивлюся, що тут на дорозі робиться. Ого, скільки горіхів налетіло, але, але ще не всі. Ще є. То такий був витруган. Чи що? В общем, треба бігом позбирати, поки ніхто не над'їхав. Коти зі мною. На дорозі я вже позбирала. Це тільки осталися шкурки із горіхів. Но я здалека думала, що всі цілі, ні, хтось умудрився ще їздити ночою. І багато. Де найбільше нападало, там і подушені. Страшне подушених. Видно, хтось їхав ночою і подушив. Трохи я не вслідкувала. Не виходила вночі. Треба було з фонариком подивитися, а я не подивилась, думаю, хто там буде їздити. Збираю я і шкурками, і без шкурок. Тоді сяду собі на стільчику та й буду оббирати їх. Бо рачкувати, стояти, поки оббереш, і так повно мусору загрібала, загрібала, та й знов мусор. А так хоч на купці буде мусор. Так, о. Та й що? Роздушений. Роздушений. О, ще один пропустила. Подушений. Капець. Так, на дорозі зібрала. Так, у нас були онучата. Вже їдуть додому. Мама провожає з татом.
Поїхали. І знов, мабуть, надовго, тому що якраз на вихідні припадає, що Діана на роботі. Ух, сонечко, погода гарна, тепленько. Так, а мене ще чекають горішки перебрати. Так, їдемо на дачу збирати горіхи для нічного вітру. Стасік нас везе. Пішки ми вже лінуємося йти. Так, приїхали. Ще трошечки лишилося. Так, наші горіші, горіхи дрібнесенькі, а тут, а тут гарні. І б'ються гарно. Назбирали ми два з половиною відра. Так, у нас ще тут люцерка на городі. Це горішня. Молоденька, наче весною. Тут, правда, багато було тої повитиці жовтої. Ну, весною побачимо, що з неї буде. Так, їдемо додому. Отаке собі малесеньке село, а дорога є кругом. Асфальт.
Туди асфальт, кусочок сошейки, газ є, вода проведена є, кабельний теле, той інтернет є, дорога є, все є, тільки нема людей. Далі знову асфальт. Так, далі бруківка чи сошейка, як то кажуть.
Виключають масу.
Все, Стасік заїхав, завіз нас, привіз нас, пройшов курс молодого бійця.
Те, щоб бабка не боялась з ним їздити.
<laughs> Він каже, бабку, поїхали, назбираємо. Кажу, ні, я сама з тобою не поїду, треба, щоб мама ще була. Так, назбирали ми оце кумачок, і то добре, буде якихось триста гривень. Я замітила, що в нас виросли знов грибочки на такому пенючку, і мишки гризуть. Я не знаю, чи мишки, але я так думаю. Хто ж це може гризти зверху? Слимаки? Не знаю. Я думаю, що може миші. Я вже й не дивилася. Думаю, така суш була, ніхто їх не поливав коло тих пеньків, де там ті гриби візьмуться. А вони ні з того, ні з сього. Ха-ха. Ну, вони Такі, трошки твердоваті. А я люблю дуже опеньки. Ну, пішов оце дощик. Може, якраз ми вже, я не знаю, років два, то й більше не збирали опеньків. Підвішні були, чи підсадки, чи підвішні, не знаю як. Як де кажуть. Ой. О. Що, з миски не таке, як з каструлі, да? Тарзан, що ти хочеш? М. Так, Наташі ще день не закінчився. В неї ще робота на вечір, бо ще ж треба тормозок Стасікові в школу. Щось треба придумати. Так. Угу. Красота. Така красота виходить. Ще не спеклося, вже слинка тече. Так, ну, ліпить далі, а мені ще впереді корову доїти. Іспитання проходити таке. Всім на добраніч і тихої всім ночі.